Мук серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Ми, українці, живемо в країні, що має назву Україна. У нас, українців, багато чудових звичаїв та традицій. Звичаї – це обличчя народу, глянувши в яке, ми відразу можемо дізнатися, який це народ. Особливості національного одягу. Це символ нації, це мистецтво і народне надбання, це пам'ять наших предків, що відроджується на п'яльцях рукодільниць. Гордість українського народу. Моя люба мова, мова українця, скільки в тобі рідного, скільки в тобі близького. Ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова рідного народу і моїх батьків. Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Народні свята та обряди проводяться відповідно до календарного сезону. Коровай – це ритуальний священний хліб, котрий завжди має художньо виконану естетично оздоблену круглу, тобто сонячну форму. Він символ багатства через плодючість природи. Свято Івана Купала. Вплітення купальських вінків, пускання їх на воду, перескакування через вогонь, водіння таночків. Масляний тиждень символізує перехід від зими до весни. Цілий тиждень господині варили вареники з сиром, пекли пиріжки, млинці. В останній день масляний йшли миритися з усіма, з ким сварилися. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили. Це оберіг, який здавна захищав наших предків від нещасть. Великдень – це найбільше весняне свято. Розписували писанки, готували крашенки, дряпанки. Яйце – це символ життя, символ самого святого. До цього свята пекли паски. Святий вечір – це одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва. Ой, ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.